Якщо ви обнаружили, що у вашій парі <clears throat> є брехун, зловили на брехні, на маленькій брехні, на обмані, на схемі, на маніпуляції, ви зловили чоловіка, в 90% вам буде хана. І цей чоловік, на що ви закрили свої очі на цю брехню, <clears throat> типу простили, в кінці стане причиною вашого розходу. Коли в ваше життя попадає брехун, вам кирдик. Ви потім будете називати це любов'ю, ми ж любилися, нам було добре. Ні, це була ілюзія. Він вам брехав. Кожне слово, яке він вам говорив, це була брехня. "Я тебе люблю" там було сховано з якоюсь вигодою. Ну, в його розумінні це любов. Ну, це не любов. Він тупо обманював, цей чоловік, тупо з користі і своїх побіждень. Там немає ніякої любові. Не прив'язуйте чоловіку то, чого в нього немає. Якщо брехун, це означає те, що ви насадили на нього корону. Щоб вам легше було бачити брехуна, то без корони виглядає брехун ось так. Нарцис, аб'юзер, брехун, чмо, глист, черв'як, ну що таке змія, що таке гидотне, краб, паук. Ну, все таке, що гидотне, низьковібраційне. Чорт, бес, дьявол, зрозуміли. Це все є характеристика брехуна. І ще можете собі додати. Дивіться, я не засуджую брехуна. Хочеш — бреши скільки хочеш, твоє право. Тільки за це є відповідальність. Коли люди приходять в цей мір, вони приходять сюди чесними всі. І Творець дає нам вибір. Або ми вибираємо брехню, або вибираємо чесність. Брехун вибрав брехню. І він изначально вибрав, він знав і знає, що його за то чекає. Знає і знав. І був вибір: бути чесним і бути брехунові. Брехун зробив вибір свідомо. Завжди в нього є вибір і змінитися кожен день. Так як він не міняється, тому що вся його брехня є суть його житті. В нього фундамент житті брехня, пища його брехня, і все в житті, що він добивається, через брехню. З таким чоловіком ви не построїте ні сім'ї, ні бізнесу, ні дружби. Тому, в кого є наївність, що ви щось зміните, я вам вже кажу, ви не зміните ніякого брехуна.